Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Москва відновлює обстріли проти України, ми обговорюємо повідомлення про те, що адміністрації Трампа стає зрозуміло, що швидкої угоди про припинення вогню не буде без дій проти російської економіки. Потім ми повертаємося до цієї самої теми і запитуємо, наскільки великий вплив має Білий дім на санкції. Сьогодні середа, 2 квітня, 3 роки та 38 днів з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс та старший письменник в Bloomberg і експерт із санкцій Стефані Бейкер. Але спочатку перейдемо додому за останніми новинами з поля бою.
Почнемо з Херсона. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та глава Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін вчора сказали, що російські сили обстріляли енергетичну інфраструктуру в місті Херсон вчора вранці, залишивши щонайменше 45 тисяч жителів Херсона без електроенергії. Пан Сибіга сказав, що російські сили неодноразово порушували перемир'я щодо енергетичної інфраструктури останнім часом. Знаю, ви висвітлювали ці новини вчора, але я просто хотів додати коментар. Я вважаю, що це насправді досить некорисно. Пан Сибіга робить ці коментарі, адже немає такого припинення вогню з погодженими умовами. Його не підписали ні Росія, ні Україна. І висуваючи ці заяви, пан Сибіга, на мою думку, фактично дає дозвіл Росії критикувати Україну щодо будь-яких ударів, які вони завдають у Росію та інші місця, згідно з порядком денним, який хоче визначити Москва, тому що немає жодної спільно погодженої позиції, на яку ми можемо вказати, або на яку хтось може вказати, щоб сказати, що одна зі сторін або інша порушила перемир'я. У будь-якому разі, де ще геолокалізовані кадри з учорашнього дня показують, що російські сили нещодавно просунулися на північний захід від Новолюбівки. Це лише на північний схід від Лиману в Луганській області. Імовірно, що вони захопили там село. Це приблизно 30 кілометрів на північний схід від Лиману. Просто на луганській стороні кордону з Донецькою областю. Тепер Інститут вивчення війни, аналітичний центр зі Сполучених Штатів, каже, що російські сили перетнули річку Жеребець. Це просто на схід від села. Вона протікає з півночі на південь у цьому районі. Вони переправилися через річку на західний берег на початку січня цього року і повільно намагалися розширити плацдарм протягом останніх 3 місяців.
Російські блогери-чоловіки та український військовий оглядач Костянтин Машовець зазначили, що підрозділи 144-ї та 3-ї мотострілецьких дивізій Росії здійснили переправу через річку і намагалися просунутися далі. Тепер ІСВ зазначає, що російські сили, здається, використовують значну перевагу в живій силі, тобто у них багато більше бійців у порівнянні з тими, які Україна має там, щоб здійснювати просування в цьому районі, і вони можуть спробувати захопити останній 1% Луганської області, що перебуває під контролем України, тобто приблизно 260 квадратних кілометрів. Це ми знаємо, це давнє, це більше ніж бажання. Воно просто має статися для Путіна. Він заявляв, що вони мають всю область, отже, мусить взяти Луганськ. Це явно те, що вони намагаються там зробити. Добре, де ще? Минулої ночі російські війська провели авіаудар по порту Херсона на півдні України. Морська компанія з управління ризиками Hombre Intelligence повідомляє, що три ракети влучили у будівлю на Херсонському суднобудівному заводі, і, за повідомленнями, було вбито декілька українських працівників та обладнання було знищено. Тепер на кадрах, про які згадує Hombre, не видно жодних суден, пришвартованих поблизу вибухів, але ті та інші російські удари по Україні вчора вбили щонайменше трьох, поранено близько 18. Росія випустила 74 дрони, і про пошкодження повідомляється в Харківській, Донецькій та Одеській областях. Ці дані походять від повітряних сил. 15 дронів були випущені тільки в місто. Добре, наступне від мене: Сили безпілотних систем – це підрозділ Збройних сил України, що керує всією флотилією дронів України, почали набір членів для нового жіночого підрозділу, що називається «Гарпії». Вони сказали це в заяві цього ранку. «Гарпії» також включають чоловічий персонал, але, цитую, роль пілотів, які завдають фінальних ударів, буде виконуватися виключно жінками. Це підрозділ заявив у телеграмі сьогодні вранці. Зараз філія пропонує 75 днів навчання на всіх дронах, які вони використовують: ФПВ-дронах, важких бомбардувальниках, літальних апаратах з фіксованими крилами, а також на пов'язаних наземних системах. У їхній заяві йшлося: «Гарпії – це спільнота жінок, які прагнуть помститися Росії та захистити своїх дітей, родини та державу, використовуючи безпілотні системи». Kyiv Independent, яка в Збройних силах України служать 68 тисяч жінок, зокрема 48 тисяч у військовій формі та 5 тисяч бійців на передовій. Вони беруть ці дані з Міністерства оборони України за минулий рік. І ще останнє від мене. Френсіс, онлайн-новинний сайт Avant Legender каже, що Велика Британія може передати Україні 10 транспортних вертольотів «Пума». Пуми були виведені з експлуатації в березні. Це досить старі вертольоти, але вони все ще надійні і було б добре, якби їх передали. Звісно, завжди є логістичне забезпечення, технічне обслуговування та всі інші пов'язані дрібниці. Це, з будь-яким військовим обладнанням, але особливо з тим, що літає, тоне або перебуває під водою. Це справжня складність. Тож, якщо вони зможуть підтримувати їх в експлуатації, обслуговувати і підтримувати в стані готовності до польоту, то це буде гарним доповненням до авіаційних сил України. І на цьому все, Френсіс.
Дякую, Доме, і ми почуємо точно, де ти зараз, за мить. Я почну з двох цікавих історій, опублікованих сьогодні Reuters. Перша доповідь стверджує, що високопосадовці адміністрації Трампа вважають, що США не зможуть забезпечити угоду про мир в Україні в найближчі кілька місяців і тому розробляють нові плани, щоб тиснути як на Київ, так і на Москву, відповідно до двох офіційних осіб США, обізнаних у цьому питанні. Тож це не тільки ми, а й усі. Якщо не станеться щось радикальне, ми просто не на шляху до підписання значимого перемир'я або мирної угоди в короткі терміни, незважаючи на всі обіцянки Трампа завершити війну за 24 години або в перші тижні свого перебування на посаді. Reuters далі зазначає, що незрозуміло, які конкретні плани може мати адміністрація, щоб тиснути на Москву, але один високопосадовець США сказав, що Білий дім продовжує розглядати додаткові заходи тарифів і санкцій, які можна застосувати до країни. Більше про це пізніше. Інша цікава історія полягає в тому, що чиновники США, як повідомляється, сказали європейським союзникам, якщо, ще можна їх так назвати, вони хочуть, щоб ті купували зброю американського виробництва на тлі недавніх дій ЄС з обмеження участі американських виробників у тендерах на зброю. Отже, фактично адміністрація намагається отримати і те, і інше, прагнучи, щоб Європа відділилася від оборони США, але не так, щоб це означало значні фінансові втрати для Америки. Але, зважаючи на події останніх тижнів, в Європі буде велике небажання купувати зброю, над якою США можуть зберігати певний контроль у довгостроковій перспективі, чи то через вимикачі, виправлення або припинення заміни важливих компонентів. Як написав Джек Уотлінг з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень у тій статті Foreign Affairs, яку ми обговорювали минулого тижня, якщо Сполучені Штати намагатимуться нав'язати процес переозброєння Європи, змушуючи європейські країни купувати більше зброї, виробленої у США, це не буде успішним через недовіру. Проте деякі системи озброєння, звісно, доступні лише зі Сполучених Штатів, і дехто замислюється, чи є ще шлях для Європи купувати зброю зі Сполучених Штатів, щоб передавати Україні або поповнювати власні запаси. Але питання зараз залишається питання, чи можна довіряти будь-якій угоді, підписаній з цим Білим домом. Ось чому довіра важлива в політиці. Ось чому важливі альянси. Отже, очікуйте, що це питання ще довго обговорюватиметься. Але якщо Сполучені Штати хочуть, щоб Європа все ще купувала американське, це дасть європейським країнам певний вплив на Білий дім у майбутніх переговорах. Тепер, говорячи про Європу, країни, що беруть участь у так званій коаліції бажаючих, мають зустрітися в Україні в четвер Четвертого, сказав вчора президент Зеленський. Відбудеться зустріч наших військових команд з декількома країнами, сказав він. Вузьке коло країн тих, хто буде готовий розгорнути контингент у тій чи іншій формі. Він сказав, що візит стане першою ґрунтовною зустріччю цієї коаліції. Тепер ми також дізналися вчора, що Київ отримав текст розширеної угоди США щодо мінеральних ресурсів і провів перший раунд консультацій зі своїми американськими партнерами. Міністр закордонних справ Сибіга заявив, що Київ готовий підписати раніше розроблену рамкову угоду. Тепер ми отримали пропозицію щодо розвитку та новий текст. Україна все ще налаштована на укладення документа, який би відповідав інтересам обох країн. Тепер, коли він згадує раніше розроблену рамкову угоду, я думаю, що він має на увазі угоду на столі, яка була між тією початковою угодою в стилі Версальської та останньою, про яку ми говорили наприкінці минулого тижня, яку одна особа описала як неоколоніальну. Отже, є проміжна угода, яку Київ говорить, що був радий підписати, і є ще дві, які він не хоче підписувати, включаючи останню. Це моє розуміння цього. Нам дійсно потрібні окремі назви для кожного проєкту, але це говорить про хаотичну ситуацію на даний момент. Київ не знає, де він стоїть у відносинах зі Сполученими Штатами, Європа не знає, де вона стоїть у відносинах зі Сполученими Штатами, і те ж саме стосується Китаю. The Economist опублікував цікаву статтю, яка розмірковує на цю тему, і як вона пише. Один китайський табір побоюється, що для Китаю Трамп 2.0 це буде повторенням першого. Ця група переконана, що Китай та Америка залучені в поколіннєву боротьбу. Є ще один табір, який вважає, що Вашингтон перебуває у грецькому захопленні революції. Ця група переконана, що Америка на першому місці незабаром може означати «Америка залишена одна», оскільки Трамп руйнує основи глобальної торгової системи та зраджує союзників в Азії, а також в Європі. У сьогоднішньому Пекіні вражає, як науковці та відставні партійні чиновники порівнюють другий термін Трампа з культурною революцією з 1966 по 76 рік, від якої вони самі сильно постраждали. Фактично вони звинувачують Трампа у руйнуванні глобального порядку, що приносить користь усім, включаючи Китай та Америку. Отже, цікава стаття в The Economist, але наприкінці вона каже, цитуючи одного частого члена китайських делегацій до Вашингтона: «Погляньте, як закінчується війна в Україні. Тайваню слід дуже чітко усвідомлювати, що він не може розраховувати на військову підтримку США у Тайванській протоці». Отже, саме тому багато хто стверджує, що не можна розділити Україну та Тайвань як окремі питання.
Саме тому тайванські експерти часто говорять, що найбільше, що Сполучені Штати можуть зробити для Тайваню, це підтримати Київ. Тепер для отримання більш детальної інформації про зміни в настроях в Азії та Тихоокеанському регіоні обов'язково відвідайте, як завжди, наш подкаст-партнер Battle Lines, який зосереджується на ширших глобальних питаннях у нашому сміливому новому світі. Понеділковий епізод зосереджується на реакціях Австралії на нещодавню китайську флотилію. Зараз, звісно, ще одна сфера глибокої взаємопов'язаності, де теми протистоять ізоляції, та й це економіка. Тому приємно знову приєднатися до нас Stephanie Бейкер, старшої письменниці у Bloomberg і авторки «Покарати Путіна всередині глобальної економічної війни». Щоб зруйнувати Росію, вона виступала на одній сцені з домом у місті десь неподалік. Стефані, пройшло кілька тижнів з того часу, як ми мали тебе в нашій програмі, і, здається, багато що змінилося в економічній сфері. Одне з головних питань – чи має намір Трамп економічно загрожувати Росії, як я описував раніше, і який вплив це може мати? Сьогодні ми дізналися, що в Сенаті був представлений двопартійний законопроєкт, очолюваний республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль, спрямований на введення санкцій проти Росії, якщо Кремль підірве мирні зусилля. Його підтримують 50 сенаторів і серед запропонованих покарань 500-відсоткові мита на імпорт з країн, які купують російську енергію. Чи варто нам сприймати це серйозно?
Абсолютно. Я думаю, це вперше така велика група сенаторів-республіканців зібралася разом, щоб загрожувати запровадженням одних із найсуворіших санкцій на російську нафту, що ми бачили запропоноване досі. Це нестандартний підхід, це відходить від пропозиції виконавчого указу, який Трамп підписав минулого тижня, щоб накласти вторинні тарифи на країни, які купують нафту у Венесуели. Тож це в подібному руслі, що це накладе тарифи на країни, які купують російську нафту, газ або уран зі ставкою у 500% на будь-які з їх експорту до Сполучених Штатів. Це переклало б тягар забезпечення на треті сторони. Це своєрідний варіант вторинних санкцій, коли США накладуть санкції на осіб, організації та країни, які проводять бізнес як санкціоновані суб'єкти, і це реальна загроза, і вона може потенційно забрати значну частину російської нафти з ринку, оскільки ці 500% тарифи можуть бути неймовірно високими. Здається, вони мають чималу підтримку. Голосування ще не призначено, але Трамп тільки-но висловив свою підтримку цій пропозиції, що якщо Путін не прийде до переговорів, він сильно вдарить по них санкціями на російську нафту.
Отже, Стефані, ми знаходимося у прекрасних садах Ексетер коледжу в Оксфорді. Сьогодні вранці ми були на Оксфордському літературному фестивалі. Дуже дякуємо, що приєдналися до нас. Отже, Дональд Трамп говорить, що сьогодні день визволення. Якщо запропоновані тарифи набудуть чинності, як ми очікуємо пізніше сьогодні, я думаю, що це четверта година по східному часу, що буде 9 вечора за лондонським часом. Але якщо тарифи набудуть чинності, як ми очікуємо, одним з результатів може бути обвал цін на нафту, і це може завдати шкоди економіці Росії і, можливо, тим самим допомогти Україні. Наскільки це ймовірно?
Ну і якщо тарифи дійсно вступлять у силу, більшість економістів вважає, що глобальна торгова війна в якийсь момент
Спровокує глобальну рецесію, яка, звичайно, вплине на ціни на нафту. Значне економічне уповільнення в усьому світі вплине на попит на нафту, а отже, і на ціну. І це вплине на
Росія сильно. Наразі я думаю, що середня ціна, яку отримувала Росія щонайменше з порту Балтійського моря, становила 62 долари за барель, що трохи вище, ніж обмеження в 60 доларів. Якщо це значно знизиться, скажімо,
ще на 10 доларів за барель, Росії доведеться
повернутися і брати більше з Національного благополучного фонду, ліквідну частку якого вона використала приблизно на 2/3. Важко точно оцінити, наскільки швидко це загонить Росію в економічний глухий кут. Це дійсно залежить від того, наскільки сильно впаде ціна, але так, це безумовно створить тиск на російську економіку і фінанси, а також на Путіна і його можливості підтримувати війну.
Дякую. Тепер, дивлячись трохи ширше, час відзначити кілька оцінок, якщо можна так сказати. Отже, санкції загалом, санкції на Росію – успіх чи провал? Чи вдалося їм досягнути поставленої мети, чи фокус якось змінився? Чи могли б ви просто зазирнути під капот російської економіки навесні 2025 року?
Гаразд. Що ж, я думаю, спочатку після повномасштабного вторгнення у 2022 році були надто оптимістичні прогнози, що російська економіка впаде через безпрецедентні дії, які були вжиті. А потім політика, здається, змінилася на те, що, можливо, ми не зможемо змінити розрахунки Путіна. Його, здається, не надто хвилює загальний стан російської економіки. Чи можемо ми позбавити його ресурсів для підтримки та фінансування війни? Я думаю, що країни Великої Сімки запровадили санкції занадто повільно. Головним прикладом буде розгортанням Байдена нафтових санкцій у січні за 10 днів до того, як він пішов з Білого дому. Це були найжорсткіші санкції проти російської нафти, включаючи 180 суден і двох значних виробників нафти в Росії. І це було, на думку багатьох людей, занадто мало, занадто пізно. І якби вони запровадили це раніше, тоді що Україна була б у сильнішій позиції, а Росія в слабшій позиції.
Тому я оцінюю кампанію санкцій проти Росії на 6 з точки зору масштабу і мети, і, можливо, 4 з точки зору виконання. Я думаю, що вони могли б робити набагато більше для забезпечення виконання. Я вважаю, що це справжній виклик, оскільки багато хто припускає, що з Трампом на посаді санкції США не будуть забезпечуватись. Виконання було слабким з самого початку, але ви можете побачити це за поведінкою танкерів. Санкційні танкери зараз у водах. Думаю, що вони відчувають себе трохи сміливішими заходити в порти Китаю та Індії в той спосіб, який вони неохоче робили всього кілька тижнів тому.
Цікаві речі. А тепер ще одне питання від мене. Я знаю, що у Франсиса є питання, але ви жили і працювали в Росії під час, ну, що ми повинні назвати це хвилюючим, оптимістичним, хаотичним потрясінням 1990 року. Ви жили в Москві. Що пішло не так? Чи думали ми, що просто що демократія логічно випливатиме з нової орієнтованої на ринок економіки? І що сталося, або, що важливіше, можливо, не сталося з тими демократичними інституціями в Росії в 90-х?
Так, 90-ті роки були неймовірно хаотичним періодом. Було багато що пішло не так. Я була там, висвітлювала приватизацію в кінці так званої приватизації за позики в обмін на акції, яка створила групу олігархів, що зараз перебувають під санкціями. І я думаю, недооцінили, наскільки шкідливою вона була, і як багато людей називало це первородним гріхом Росії. І що корупція прижилася у нещодавно створеній ринковій економіці Росії та демократичних інститутах. І тому я думаю, що західні політики були сліпими до хто дозволив цьому статися. Я думаю, що вони мали деякі заперечення, але водночас я не думаю, що вони були готові взяти на себе відповідальність, щоб надати таку суттєву фінансову допомогу для пострадянської Росії, яка дійсно була необхідною з огляду на масштаб економічного колапсу, що настав після розпаду Радянського Союзу. Тому, я думаю, у той період була просто надія, що Росія розв'яже ці проблеми, що це були лише тимчасові труднощі, але вони виявилися, на мою думку, зернами теперішніх проблем, які ми бачимо зараз.
Дякую, Стефані, за ваші думки. Це дійсно цікаво. У мене є тільки одне питання. Ми щойно говорили про цю пропозицію щодо дуже крайніх тарифів на Росію та інші країни, які можуть купувати енергію в Росії. Але мене цікавить, чи адміністрація Трампа завжди матиме такий економічний вплив або політичний капітал, якщо ви розумієте, про що я. Бо наразі, звісно, адміністрація ще нова, але є ознаки, що ця торгова війна і весь хаос, який виник останніми тижнями, матимуть згубні наслідки для адміністрації Трампа і її влади та свободи для маневрування. Якщо будуть дуже-дуже суворі економічні санкції проти Росії, чи є час у певному сенсі, дуже обмеженому, в якому це дійсно можливо, перш ніж, можливо, щось зміниться і свобода маневру, яку може мати команда Трампа, зменшиться?
Ну, ви праві, що Трамп говорить про накладання масштабних санкцій на союзників США, зокрема на Європу та Великобританію, очевидно, на Канаду, одночасно з потенційним 500-відсотковим тарифом на інші країни, які купують російську нафту, газ та уран, і він розраховував би на їхню співпрацю в цьому.
І схоже, що бракує координації. Я вважаю, що в Європі є політичний апетит до цього.
Ударити Росію жорстко. Це було б бажаним поворотом для Європи, якщо Трамп змінить тактику і перестане повторювати кремлівські тези і почне запровадження жорсткіших санкцій проти Росії, щоб добитися поступок за столом переговорів. Але це робиться дуже односторонньо і важко зрозуміти, як ця суміш тарифів на Європу буде поєднуватися з
відповіддю Трампа, щоб змусити всіх інших припинити купувати.
Російська нафта потенційно може бути обмеженою за ніч, але я не бачу багато координації з Європою у цьому питанні.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.